А як щодо м'ясних страв із староукраїнської кухні? У записках багатьох мандрівників і кулінарних книгах того часу є багато згадок про саме м'ясні страви. І сьогодні ми приготуємо одну із них. Привіт, я Настя, фудблогерка, і я запрошую вас у захопливу подорож традиційною українською кухнею. Сьогодні ми будемо готувати гуску із грибами. Цю страву у себе в спогадах згадував Павло Алепський, сирійський мандрівник, який був в Україні у 1650-х роках. На жаль, в його спогадах не зберігся рецепт, тому що цю страву йому подавали до столу, він її не готував, але ми спробуємо її максимально реконструювати. Цілу гуску ми тут замінимо на гусині ніжки, їх буде простіше готувати, а от гриби, найімовірніше, в той час використовували лісові, які можна було зібрати там, де, власне, і готували. Ми так не ризикнемо робити, принаймні я не розбираюся в грибах, тому придбала в супермаркеті просто гливи. Вони дуже соковиті, дуже смачні і, на мою думку, круто пасуватимуть саме до гусиних ніжок. Зі старту я відправляю нашу сковорідку на жар, бо вона має бути добряче гаряча до того, як ми покладемо на неї саме м'ясо. Беремо наші гусині ніжки і кожну із них я добре обітру сіллю. Це дозволить витягнути зайву вологу із гусиної шкірочки, тому вона буде хрумкішою, м'ясо в той же час залишиться соковитим. І тепер на гарячу сковорідку відправляємо шматочок масла. Відправляємо. І тепер на розтоплене ледь коричневе масло, яке вже почало пахнути горішком, ми відправляємо гусині ніжки. І поки наші ніжки рум'яняться, час підготувати наступні інгредієнти для страви. Спочатку у нас буде цибулинка.
Цибуля насправді доволі солодка, якщо її готувати правильно. У різних цибулинах є різна кількість цукру, тому вони і карамелізуються по-різному. У якихось його більше, у якихось менше. На даний момент найсолодший сорт цибулі, про який я знаю в Україні, це ялтинська солодка цибуля. Вона фіолетова і доволі пласка. Але справа в тому, що якщо її вирощувати не навколо Ялти, то вона матиме зовсім інший смак. Це вже пробували робити фермери із інших південних регіонів України. Втім, на жаль, через ґрунт, воду і інший кут падіння сонця цибуля там вийшла не настільки солодка. Тому я просто обираю звичайну жовту цибулину і буду її карамелізувати на вершковому маслі. Цибулю ріжемо довгими смужечками, тому що я хочу, щоб у кінцевій страві відчувалася її текстура. Тепер нам ще потрібен часник, буквально кілька зубків. Я його буду різати на великі шматки, тому що буду кидати в казанок одночасно із цибулею, і він не повинен згоріти. Якщо я його дуже добре подрібню, то він може разом з цибулею згоріти, поки приготується цибуля. А так буде у нас приблизно однаковий час готування. До речі, по запаху відчуваю, що ніжки вже можна перевернути. І якраз поки ніжки зарум'яняться з іншого боку, ми все перекладемо в казанок, де це все разом буде потім тушкуватися. Відправляємо сюди вже порізану цибулю. Сюди ж відправляємо часник, шматочок вершкового масла, наші родзинки. До речі, що в цьому рецепті роблять родзинки? Родзинки одночасно будуть давати всьому цьому рецепту і солодкість, і кислість, і оцей прив'ялений післясмак. Тому я вважаю, що вони сюди пасуватимуть ідеально. До того ж, з родзинками ми вже раніше готували каракатицю, тому я думаю, що і до гуски вони будуть дуже круті. І останній етап – наші гриби. У мене тут гливи, я їх буду різати на трохи менші шматки. Буквально одну пластинку глив на три частини і відправляти їх також в казанок.
І тепер сюди ж відправляємо наші прянощі. Я хочу кидати їх цілими, це у мене духмяний перець і гвоздика, тому що це все буде тушкуватися разом, і я не хочу, щоб прянощі перегоріли, я хочу, щоб вони дали якнайбільше аромату. А далі наш план наступний. Знімаємо ніжки з вогню, ставимо казанок одразу в жар, обсмажуємо гриби з овочами і потім повертаємо сюди ніжки разом з жиром і даємо всьому цьому разом добряче протушкуватись. Наш казан відправляємо на жар. І от в такому вигляді у нас дійдуть до напівготовності гриби, цибуля і часник, і потім ми туди докладемо наші гусині ніжки. Гриби вже підсмажились, і тільки подивіться, як вони втратили вологу. Їх стало значно менше по об'єму, а це значить, що можна на них відправляти вже наші гусині ніжки. Ми їх будемо класти зверху. Я хочу, щоб весь додатковий жир із цих гусиних ніжок стікав на гриби, і вони ставали ще більш соковитими. А самі ніжки підсмажувати вже нема сенсу, вони дійдуть від додаткового тепла, яке буде в самому казані. І тепер накриваємо казанок цією ж гарячою сковорідкою. Добре, що чавун тримає тепло. І тепер в ось такому вигляді ми це залишаємо тушкуватися хоча б на півгодинки, і нам треба буде перевіряти, як воно все тут почувається. Знаєте, що означає оцей запах, але ви його не відчуваєте? І оце от потужне шкварчання, що все пора знімати з вогню, бо воно вже готове. Виглядає божественно. Сподіваюсь, смакувати буде так само. То що, починаємо сервірувати. На саме дно нашої тарілки я викладаю суміш грибів, цибулі і часнику. Вони гарнесенько протушкувалися. І тут за рахунок усіх соків гуски, які були, дуже багато смачної юшки. Я викладаю все це на тарілку. Оця от суміш грибів, цибулі і родзинок просто божественна.
На цю ж тарілку я викладаю одну ніжку гуски. І поки воно все достатньо гаряче, я беру томати. Мені знадобиться буквально 3 невеличких помідорчика. Ми їх ніяк не приготовуємо і не будемо особливо їх ніяк нарізати. Я хочу просто взяти ці помідорчики, внизу кожного з них зробити по кілька надрізів. Повторюю так з кожним. І викладаю на ще гарячу гуску і гриби. Що це нам дасть? Помідори будуть свіжі, соковиті, ледь солодкуваті і матимуть такий, доволі овочевий свіжий смак, якого нам тут якраз таки не вистачатиме. Вони надрізані, і від гарячої пари з гуски, із грибів, із родзинок вони будуть пускати на все це свій сік. Це буде абсолютно прекрасне поєднання. Ну і виглядає так воно значно краще, ніж без помідорів. Мені ж просто здається, що тут буде найсмачніше духмяний перець і гвоздика, бо я їх особисто дуже люблю. Тож не бійтеся досліджувати спадщину традиційної української кухні та експериментувати з нею на свій лад і свій манір у себе ж вдома. Куштуйте таку гуску з грибами і смачного!